Увага! Термінова новина, від якої холоне кров у жилах кожного пенсіонера. Податкова служба отримала повний доступ до ваших банківських карток і тепер зніматиме 19,5% податку з кожного, навіть найдрібнішого переказу від дітей чи онуків, а за найменшу провину банк назавжди заблокує всі ваші рахунки разом із пенсією. Чи правда це, чи чергова страшилка, яка гуляє інтернетом і змушує хапатися за серце? Сьогодні ми розберемося раз і назавжди, чи варто бігти знімати готівку і ховати її під матрац, чи можна спати спокійно. Вітаю вас, дорогі мої глядачі та читачі. Я ваш адвокат, ваш надійний правовий радник у цьому бурхливому морі законів, які змінюються швидше, ніж погода навесні. Я спеціалізуюся саме на захисті прав людей поважного віку, адже знаю, що ви найбільш вразлива, але водночас і найбільш відповідальна категорія громадян. Перед тим, як ми зануримося у ці нетрі фінансового моніторингу, я хочу попросити вас про одну просту річ. Напишіть, будь ласка, просто зараз, з якого міста чи села ви мене читаєте. Мені завжди надзвичайно приємно бачити географію нашої спільноти, бачити, що нас дивляться і в Харкові, і в Одесі, і у Львові, і в маленьких містечках, де всі один одного знають. Це дає мені розуміння, що моя праця потрібна всій Україні. Отже, давайте згадаємо, як було раніше. Пам'ятаєте ті часи, коли ми з вами взагалі не знали, що таке пластикова картка? Пенсію приносила листоноша, відраховувала купюри, ми розписувалися у відомості, і все було зрозуміло. Гроші були фізичними, їх можна було потримати в руках, перерахувати, покласти до шафи або в ощадну книжку. Тоді держава не мала такої можливості контролювати кожну копійку, яка переходила з рук в руки. Якщо ви продавали відро картоплі сусідці, ніхто про це не знав. Якщо син давав мамі 100 рублів чи гривень, це залишалося справою сімейною. Але світ змінився. Цифровізація, як величезна хвиля, накрила нас усіх. Спочатку нас добровільно примусово перевели на картки для отримання пенсій. Нам казали, що це зручно, що не треба чекати листоношу, що гроші завжди під рукою. І це правда, це дійсно зручно. Але разом зі зручністю прийшов і контроль. Банківська система стала прозорою, як акваріум, і тепер багатьом здається, що за ними постійно спостерігає велике око податкової інспекції. До речі, говорячи про пенсії та зміни, ми ж з вами постійно чекаємо на підвищення, чи не так, це болюча тема. Давайте коротко торкнемося того, кому ж у нас зараз взагалі світить якесь покращення, бо це важливо для розуміння загальної картини ваших фінансів. Традиційно ми очікуємо березневої індексації. Це той момент, коли держава намагається наздогнати інфляцію.
Але крім цього, не забувайте про вікові доплати. Це ті категорії, яким гроші додаються автоматично, просто за фактом дожиття до певного віку. Якщо вам виповнилося 70 років, вам належить доплата у розмірі 300 гривень. Якщо вам стукнуло 75, сума зростає до 456 гривень. А ті, хто переступив поріг у 80 років, мають отримувати додатково 570 гривень. Здавалося б, це невеликі гроші, особливо з нинішніми цінами в аптеках та магазинах, але для пенсіонера кожна гривня на вагу золота. І ось тут виникає парадокс. Держава однією рукою дає ці крихти, ці надбавки, звітує про турботу, а іншою рукою, як нам розповідають різні експерти в інтернеті, нібито готується відібрати все через податки на перекази. Давайте поговоримо відверто, трохи води, як то кажуть, але життєвої. Ми всі живемо в стані постійного стресу. Ви прокидаєтеся вранці, вмикаєте новини, а там то тарифи зросли, то нові правила субсидій, то війна, то ще якась біда. І ось на цьому фоні загальної тривожності тема банківських карток стає особливо гострою. Чому? Тому що картка для пенсіонера – це єдине джерело життя. Якщо заблокують картку, людина фактично залишається без засобів до існування. Неможливо купити хліб, неможливо купити ліки. Це страх голоду, це страх безпорадності. І шахраї, а також недобросовісні блогери цим користуються. Вони знають, що, натиснувши на кнопку «Страх втратити пенсію», вони отримують вашу увагу. Вони розповідають байки про те, що тепер за проданий на OLX старий диван доведеться платити штраф 85 тисяч гривень. Або що якщо донька скинула вам 500 гривень на ліки, то завтра до вас прийде податковий інспектор з ордером на обшук. Люди читають це, передають один одному на лавках, у чергах до поліклініки, і паніка наростає, як снігова куля. До мене на консультації приходять бабусі з тремтячими руками і запитують: «Синку, мені онук хоче надіслати 1000 гривень на день народження, але я йому заборонила, сказала, вези готівкою, бо заберуть картку». І мені боляче це чути. Боляче, що людей загнали в такий стан заляканості. Тому моя мета сьогодні не просто розказати вам сухі норми закону, а заспокоїти вас аргументами, розкласти все по поличках так, щоб ви могли самі пояснити це своїм сусідкам. Давайте розбиратися з найголовнішим фінансовим моніторингом. Що це за звір такий? Фінансовий моніторинг – це система контролю, яку здійснюють банки. Вони зобов'язані це робити не тому, що вони хочуть залізти до вас у кишеню, а тому, що є закон про запобігання легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, та фінансуванню тероризму. Звучить грізно, правда?
Але ключові слова тут – злочинним шляхом і тероризм. Скажіть мені, поклавши руку на серце, чи є ваш переказ від доньки фінансуванням тероризму, чи є продаж вашої дачі відмиванням мільйонів мафії? Звісно, ні. Система налаштована на виловлювання великої риби, великих тіньових потоків. Але оскільки це автоматизована система, іноді під її лещата потрапляють і звичайні громадяни, якщо не знають правил гри. Існує багато міфів щодо сум. Давайте розставимо крапки над «і». Закон чітко визначає порогові суми, на які банки звертають увагу. Перша і найголовніша цифра, яку ви маєте запам'ятати, це 400 тисяч гривень. Якщо сума операції дорівнює або перевищує 400 тисяч гривень, вона підлягає обов'язковому фінансовому моніторингу. Це означає, що банк зобов'язаний запитати у вас джерело походження коштів, де ви їх взяли, продали квартиру, отримали спадщину, виграли в лотерею. Якщо ви покажете документи, питань не буде. Але погодьтеся, більшість з нас не переказує щодня по півмільйона гривень. Для пересічного пенсіонера ці суми – це щось із області фантастики. Тому для 99% моїх глядачів ця норма не є загрозою. Але є й інша цифра – 30 тисяч гривень. Про неї теж часто говорять. Це поріг для переказів без ідентифікації. Тобто, якщо хтось хоче засунути в термінал купу готівки і анонімно відправити її комусь на картку, то термінал дозволить це зробити лише до 5 тисяч гривень. За новими правилами поповнення готівкою через термінали взагалі вимагає авторизації за номером телефону, а операції до 30 тисяч можуть проходити без поглибленої перевірки, якщо платник ідентифікований, але це технічні моменти. Головне, що ви маєте знати, якщо вам на картку приходить звичайний переказ у 2, 3, 5 чи навіть 10 тисяч гривень, система фінмоніторингу не сприймає вас як злочинця. Банк не сидить і не дивиться на кожен ваш платіж у 200 гривень як на злочин століття. Це фізично неможливо. В Україні мільйони транзакцій щодня. Жоден штат працівників податкової чи банку не зможе обробити інформацію про те, що ви купили хліб або отримали повернення боргу від куми. А зараз я хочу зробити невеличку паузу і звернутися до вас. Тема блокувань дуже емоційна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи траплялися у вас або ваших знайомих випадки, коли банк блокував картку? І якщо так, то яка була причина? Або, можливо, ви просто боїтеся цього. Поділіться своїм досвідом, це буде корисно почитати всім нам, щоб розуміти реальний стан речей, а не лише теорію. Я почекаю хвилинку, поки ви пишете, і ваші історії – це найкраща ілюстрація того, що відбувається насправді. Продовжимо. Найбільший страх – це оподаткування переказів від родичів. Інтернет рясніє заголовками. Податок 18% плюс 1,5% військовий збір з кожного переказу. Давайте розберемо це з точки зору Сімейного кодексу України та Податкового кодексу.
Це два кити, на яких тримається ваше фінансове спокійне життя. Згідно із законодавством, кошти, які передаються між родичами першого та другого ступеня споріднення, не вважаються доходом, який підлягає оподаткуванню. Хто такі ці родичі? Це ваші батьки, ваші чоловік або дружина і, звісно ж, ваші діти, в тому числі усиновлені. Також сюди відносяться бабусі, дідусі та онуки. Тобто, якщо ваш син працює в Києві чи за кордоном і надсилає вам щомісяця 5 чи 10 тисяч гривень на життя, це не дохід у розумінні податкової, це сімейна допомога. Це виконання обов'язку дітей піклуватися про своїх непрацездатних батьків, що, до речі, теж прописано в Конституції. Тому якщо вам сусідка скаже: «Ой, Галю, тобі син гроші шле, тебе оштрафують», ви можете сміливо відповідати: «Ні, це допомога від члена сім'ї першого ступеня споріднення, вона податком не обкладається». Це залізобетонний аргумент. Податкова не має права вимагати з цих грошей 19,5%. Це абсурд. Уявіть, якщо чоловік дав дружині зарплату на продукти, а податкова стоїть на кухні і просить відсоток. Це так само працює і з безготівковими переказами. Банківський переказ, ну, це просто сучасний спосіб передати гроші із рук в руки. Тепер щодо продажу майна. Тут теж багато паніки. Там я продала гараж, гроші впали на картку, тепер все заблокують. Дивіться, ситуація наступна. Ви маєте повне право розпоряджатися своїм майном. Якщо ви продали, скажімо, дачу, квартиру чи автомобіль, і ця угода була оформлена офіційно, нотаріально, з договором купівлі-продажу, то гроші, які надійдуть вам на рахунок, є абсолютно легальними. Так, банк може побачити надходження великої суми, наприклад, 200 чи 300 тисяч гривень, і система може тимчасово призупинити операцію до з'ясування обставин. Що в такому випадку робить банк? Він надсилає вам запит у додатку або дзвонить менеджер. Шановний клієнте, поясніть походження коштів. Ви не повинні лякатися. Ви просто надсилаєте банку фотографію або скан-копію договору купівлі-продажу. Все. Для банку цього достатньо. Вони бачать, ага, людина продала майно, гроші чисті, податки, якщо вони були потрібні при продажу, сплачені у нотаріуса. Блокування знімається і ви користуєтеся грошима. Це не наїзд податкової, це процедура перевірки, яку банк змушений робити, щоб його самого не оштрафував Національний банк. Пам'ятайте, банк не хоче втрачати клієнтів, він хоче просто мати папірець, щоб прикрити себе перед перевіркою. Ще один популярний міф – продаж вживаних речей. Продала стару коляску онука на ОЛХ за тисячі гривень. Чекай штрафу за незаконну підприємницьку діяльність.
Друзі, давайте вмикати здоровий глузд. Підприємницька діяльність – це систематична діяльність з метою отримання прибутку. Якщо ви раз на рік продали старий велосипед чи шафу, це не бізнес, це продаж особистого майна. Законодавство України дозволяє продавати особисті вживані речі без сплати податків, якщо це не перетворюється на систему. Наприклад, ви не купуєте речі оптом, щоб їх перепродати. Банк і податкова чудово розуміють різницю між магазином, який робить 50 продажів на день, і пенсіонеркою, яка продала зайвий сервіз. Ніхто не буде ганятися за вами через ці 500 тисяч гривень. Адміністрування такого порушення, пошук вас, доведення вини, суд коштуватиме державі в тисячі разів дорожче, ніж можливий штраф. Тому заспокойтеся. Продавайте свої старі речі, якщо вони вам не потрібні, це не заборонено. Але тут є важливий момент, який допоможе вам уникнути навіть найменших непорозумінь. Це призначення платежу. Коли вам переказують гроші або коли ви переказуєте комусь, завжди чуєте, завжди пишіть правильне призначення. Не залишайте це поле пустим і не пишіть жартівливих слів. Якщо син переказує вам гроші, нехай напише «допомога мамі», там, на ліки, подарунок. Якщо ви повертаєте комусь борг, пишіть «повернення боргу». Чому це важливо? Тому що банківська система – це робот. Робот сканує слова. Якщо він бачить слово «допомога» або «борг», він розуміє, ну, це не комерція, це приватні стосунки. А от якщо вам регулярно надходять суми з коментарями «за товар», «за послугу» або від десятків різних людей щодня, оце вже червоний прапорець. Тоді банк може подумати, що ви займаєтесь тіньовим бізнесом. Але якщо це перекази від однієї, двох близьких людей, спіть спокійно. Окремо хочу сказати про ситуацію, коли карта все-таки блокується. Це буває рідко, але буває. Зазвичай це відбувається не через податки, а через так званий ризикоорієнтований підхід. Ну, наприклад, ви пенсіонерка, вам 75 років, ви живете в селі. Зазвичай ви витрачаєте 3 тисячі гривень на місяць в одному і тому ж магазині. І раптом о третій ночі з вашої картки намагаються списати 20 тисяч гривень десь в інтернет-магазині електроніки або зняти їх у банкоматі в іншому кінці країни. Банк заблокує таку операцію не тому, що хоче вас покарати, а тому, що думає, що вашу картку вкрали шахраї. Він захищає ваші гроші. В такому випадку треба просто подзвонити на гарячу лінію банку, підтвердити, що це ви, якщо це дійсно ви, і блок знімуть. Також не забувайте про документи. Якщо ви плануєте якусь велику фінансову подію, продаж будинку, отримання великої спадщини тощо, зберігайте всі папірці, договори, квитанції, виписки. У нашому бюрократичному світі папірець – це ваша броня. Якщо у банку виникнуть питання, ви просто покажете документ, і питання зникне. Наостанок давайте розвінчаємо міф про те, що податкова бачить все.
Станом на сьогодні банківська таємниця в Україні все ще існує. Так, вона стала менш суворою, але податкова не має прямого доступу до вашого рахунку в режимі реального часу. Інспектор не сидить за комп'ютером і не спостерігає, як ви купуєте ковбасу в АТБ. Щоб отримати доступ до вашого рахунку, податкова повинна мати дуже вагомі підстави, зазвичай рішення суду або в рамках відкритого кримінального провадження щодо серйозних економічних злочинів. Пересічний пенсіонер не є об'єктом такого інтересу. Ресурси контролюючих органів обмежені, і вони спрямовані на великий бізнес, на конвертаційні центри, на тих, хто краде мільйони з бюджету, а не на бабусю, якій онук скинув на шоколадку. Ми з вами живемо в непростий час, коли інформаційна гігієна важлива не менше, ніж миття рук. Не вірте всьому, що пишуть у заголовках жовтої преси. Їм потрібні ваші перегляди і ваш страх. Мені ж потрібен ваш спокій і ваша юридична грамотність. Знання – це найкращий захист від страху. Коли ви знаєте, що перекази від рідних законні, що продаж вживаних речей не оподатковується, що ліміти фінмоніторингу – це 400 тисяч, а не 200 гривень, ви стаєте невразливими для маніпуляцій. Тож, яка розв'язка нашої сьогоднішньої бесіди? Чи варто боятися? Відповідь однозначна – ні. Якщо ви звичайна людина, яка живе чесним життям, отримує пенсію і допомогу від дітей. Система фінансового моніторингу створена не для вас, вона створена для злочинців. Випадкові блокування можливі, але це скоріше технічні помилки або заходи безпеки проти шахраїв, які легко вирішуються одним дзвінком у банк. А тепер відповідь на питання, яке я поставив на самому початку в тій лякаючій назві. Чи заблокують ваші картки і чи знімуть податок за переказ? Відповідь: ні, не заблокують і не знімуть, якщо це перекази між родичами, допомога, повернення боргу або дрібний продаж особистих речей. Не слухайте панікерів, користуйтеся картками, це зручно. Отримуйте допомогу від дітей, це приємно і законно. Просто будьте уважні, вказуйте призначення платежу і зберігайте спокій. Ваші гроші – це ваші гроші. І закон в даному випадку на вашому боці. Бережіть себе, свої нерви і свої гаманці. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні розбори, де ми поговоримо про субсидії. До нових зустрічей!